Результатом. Подивіться, як це гарно виглядає у розрізі. Неймовірно смачно, друзі. Я вам всім щиро рекомендую. Приготуйте для себе ось такий смачний торт вишневий або дрова під снігом, хатинку, смерекову хатку. Ну, загалом багато є різних назв. І можете в коментарях написати мені, як, власне, у вас називають на такий тортик. Або ви самі, або у ваших регіонах. Можете написати, я буду з нетерпінням чекати на ваші коментарі. Ось так, подивіться, який він гарний на розрізі. Неймовірно смачний, кислиночка від вишені. Ну, тісто дуже таке смачне, дуже м'ягеньке, слоєне. Ну, в поєднанні це мега смачно. Обов'язково готуйте. І я буду чекати на ваші відгуки. Дякую, що довіряєте.